Юрій Клен. Україна. Зеленими гробами бовваніла, вночі широким степом шелестіла, молилась до Перуна і Сварога, і ще не знала, де твоя дорога. Хозарин кликав до свого полону в діаспору жидівського закону і вабив печеніг в роздерті шатра, де палахтіла жаром жовта ватра, б'ючи у мідь своїх потужних дзвонів, звав марно Рим тебе у папське лоно, і для вина, що серце звеселяє, зреклась ти Магометового раю. Аж кроком нечутним, сумна і строга, у тьмяних ризах з золота старого до тебе підійшла, не звівши вії, немов легенда тиха, Візантія. Вона свята, облудна і безкрила, тебе цісарським пурпуром покрила. В варязькім панцирі в добу жорстоку ти дихала спокійно і глибоко, та інколи, піднявши забороло, вдивлялася в тривожне виноколо. З юнацьким завзяттям, з веселим криком стрічала половців у полі дикім і навалом татарських орд зім'ята прийняла долю хижу і прокляту. Віки минали в темних сновидіннях, мов щире золото з берез осінніх спадали всі твої оздоби і рвав лахміття ранньої жалоби шалений вітер. Все те за тобою пливло у безвість чорною рікою. Де хвиля б'є об скелі круторогі і шумом криє зрадницькі пороги, де дме над островом дніпрянський вітер, вирощувала ти спізнілі квіти жорстокості, геройства і посвяти, і ткала з них собі багряні шати. Ніякий чар часи ті не відкличе, що гураганом прогули по січі гучним і буйним бенкетом Богдана ти завершила коло, Богом дане. Відтак повстань твоїх страшні заграви, що відблисками спалювали трави, в воді баюр московських догасали, мов сонце стомлене і вже змершале. Воскреслим полум'ям старої слави ти спалахнула в чорні дні Полтави, коли тебе причарував навіки король звитяжений, останній вікінг і стиснутий Петром в обіймах владних, хрустів кістяк твій в пестощах нещадних, знесилена від голоду і спраги, несите черево чухонських багон, тоді людським ти набивала падлом, і час гатив тебе важким вагадлом з твоїх кісток, що в твані скам'яніли, і стіл, що на морозі зачапіли, складався під мурівок, на якому, немов болот примара невідома, між нетрів дебряних, де мох і глиця, повстала в чадній млі нова столиця. Поволі брякла, мов велика туша, ненависна киргизам і інгушам, грузинам і корелам осоружна, імперія пожерлива, потужна, росла, росла із вогких надр туманів під свист сибірських тайк, під дзвін кайданів, під шум вкраїнських грабів і каштанів. А ти, ти зріла, мов зерно, що спіє в лоні невідомім, що повернув колись стерно керманич в грізний день залому, якого ждали ми давно. І він прийшов в грозі й громі, і гніву Божого вино плеснув із чаші ангел сьомий, змішались люди і вовки, і стала кров дешевим плином, ніхто в ті прокляті роки не знав, де звір, а де людина. Дихнувши хаосом ночей, що сплутав постаті і форми, і стер всі зариси речей, завили в вихорі і шторми, зірвавшись з ланцюга у скок, пішла задихана планета в пекельний вплутана танок, лиш крик у пітьмі: де ти? Де ти? І ось серед уламків брил, в клубах розідраних туманів, в первіснім танці диких сил, неясну постать зір доглянув, мара укохана віків вже прибирала образ зримий, що вже яснів, синів, горів, та прослизнув марою мимо. І голубів вночі лиш слід, який поволі в небі танув, летів не сніг, а білий цвіт, і все поглинув вир туманів. Тоді підвівсь столапий гад, робив собі злочинців добір і всю тебе, повивши в чад, почав кігтями дерти здобич. Тоді ж, у час програм конвенцій, вітавши хмару сарани, під шум нарад і конференцій, усі зійшлись твої лани, твій скарб і скот, і степ ділити. І знов на літа чи віки щорнілий край, дощами змитий, і над полями вітряки. Знов невідкличність і руїна, о казнь незримої руки, очетвертована Вкраїно.
В нестямі божевілля який страшний ясир з Полтавщини й Поділля стягав тоді Сибір, розвіявши по нивах полову мертвих мрій, гноїли в колективах весну твоїх надій, і духом чумних лілій, що зжерті пістряком, пащів простір спліснілий порослим бур'яном, де порожньо і голо сирів безбарвний лан, шугав безчолий голод за п'ятирічний план. Згадавши дні татарські, за владу всіх рабів, за щастя пролетарське, твій темний люд згорів, немов колоди в струпах, що ваблять мокрих птах, здувались чорні трупи в некошених житах. Жах смерти у підвалі моторами ревів, і кулі пробивали коробки черепів, і брякли мертві лиця, пухкі опуки щік, у смрадній соковиці, мов в'язки стиглих фік. І був це час покосу, бо кат потів, як віл, і в дар богам приносив копиці мертвих тіл. Селянські канібали ловили дітваків, могили розгрібали і крали струн мерців, ночами стрекотіли, мов коники в степах, невтомні скоростріли, та цвів молочний шлях. І як перед віками в холоднім димі сел над скорбними ланами Плеяди і Орел, що обри, що татари, що лютий печеніг, тож не були почвари, бо і Батий беріг твої церкви й святині, вівтар і златоглав. А нині, нині, нині дівоцтво розтоптав твоє сучасний варвар і душу загноїв. Вже має чорна барва над згарищем років понурий прапор смерти, і вже з джерел віків снаги нам не зачерти. Прийми цілунок, полин терпкий, смертельний трунок із чаші пий. Блукай безвіро, поки страждань не сповниш міру, нутруй у хлань, прямуй крізь муки, крізь хирі дні у шал розпуки, гаси вогні і в ніч отчаю сама палай, і біль без краю до дна пізнай, простуй крізь жертви, крізь сохлий цвіт в простори мертві десятків літ, крізь смерть і сором в нещадний вік, лісам і горам звіряй свій крик, прийми наругу, влий в шал поем і вічну тугу живи вогнем, в жару невгаснім свій гнів гартуй і долю власну з уламків куй. Шпурляю тричі закляття це, тобі у вічі, тобі в лице.
Ідучи вдалеч, під звук фанфар, що їх заграли у громі кар, всі сурми туги, всі труби згуб, дійдеш потуги, і бурий зруб надій безлистих повстане знов шатром барвистим, і свіжа кров одягне журби в безсмертний міт, в вісон і пурпур стобарвних літ. Все, що гуло в надрах запілля, все, що росло в криках безкрилля, стлумлений гнів, що клекотів в жерлі віків, розпачу рев, марне горіння шумних джерел, дзвін і кипіння, помста і сказ вибухли враз шалом екстаз. Крила пожеж там над віками, простір без меж тут перед нами, в блисках вогнів колом зацвів обрій років. Віддалі днів труби рокочуть, крики птахів, грози пророчуть, що це дзвенить, що це шумить в ранкову мить. Чуєш, іде, в громі і бурі, чуєш, гуде, б'є вже у мури, дме нам у скронь, вихор вогонь Божих долонь. Тобі, праматір, шлю привіт. З років, що час їх порохом укриє, та що тобі пісні цих клятих літ і чорний жах, що вовком виє. Це нам стерні глухий простір і без кінця безрадісні блукання, тобі ж, тобі краса далеких зір і злота заграва світання. Це нами ти крізь сум років, крізь біль наруг, крізь ніч гірку неслави, а ти в крилатім шумі прапорів колись зустрінеш буйний травень. З полів незнаних чужини до тебе вітер долетить, мов спомин про наші в муках виплекані сни і днів давно забутих гомін. Та що тобі, тобі до них, що йдеш крізь дні прекрасні і суворі до дальніх мет, невидано ясних, прямуючи в нові простори. По нас, забутих на землі, хай час пройде важким залізним плугом, майбутнього крилаті кораблі уже стоять на рейді кругом. Прозора височінь дзвінка, і дужий вітер дме в шумкі вітрила, і вже чиясь невидима рука ворота вдалеч відчинила. Ми відійшли в глибінь віків, ми, мов жорстока пісня, відлунали, і чорні груди зораних степів, що їх роздерло гостре рало, колоссям вкрилися густим, благословенний дощ скропляє жито, до сонця пнеться все стеблом тремким, щоб жаром дихати і жити.
Пурпуром древнім весна одягає лани наддніпрянські, верби шумлять на горбах, в полі тополі гудуть. У багряниці старій насвітає прадавня столиця, сонце тресвітле вгорі, вітер і спів на землі. Слава золоту бань, що крізь темні дерева нам мріє, дзвоном високих церков швидше росте височінь, слава тобі, о життя, що не має ні меж, ані краю, доля на шальки кладе муки і щастя, і біль, бо, врівноваживши все, премудрий закон обертає тугу дочасну терпку в радість безсмертну в віках.